Ну що ж, привіт у новому блозі. Не знаю, коли він вийде, <laughs> бо я спочатку виставляю ті, що не знімала, але ви дивитесь зараз, тому вітаю вас на своєму каналі. У мене є зараз дві години, щоб попасти в швейний, може, у мене так думки переплітаються іноді, щоб попасти в швейний, повернутися додому, зробити ремонт терміновий, віддати його і зібратися в село. Ми сьогодні їдемо до моїх бабусі з дідусем, а там також буде тато і тітка приїхала з Польщі. І знаєте, що я ще подумала? Що поки я їду в магазин, там є поряд дитячі магазини і А Т Б, де я хочу глянути якийсь басейнчик для Поліни. Я думаю, буде класно в селі його надути, водичку туди набрати, і хай вона собі там плюхкається. Тому часу мало, буду шукати. Але спочатку швейний. Я взяла більший, і також я взяла трусики для плавання, бо вона закінчується. Ось це я взяла більший, він йде там метр двадцять, по-моєму, і висота двадцять п'ять сантиметрів, цей середній. І, і ще меншенький. Це зовсім маленький, я вважаю. Думала ось цей брати, але Вітя сказав більший. Ну, взяла, бачите, такий ще малюнок прикольний. Надуємо і побачимо. чотириста шістдесят гривень. Не знаю, дорого чи ні, але Інтекс хороша фірма, тому ж взяла. Ось ці а, трусики вперше взяла. Я взагалі від Хагі замовляла, але замовляти нема часу, бо ми сьогодні їдемо. Добре, що в Антошці були. До речі, я забула сказати, що це в Антошці я купила басейн і трусики шість штучок, по-моєму, сто шістдесят гривень. По-моєму, за Хагіс така сама була ціна, але там пачка більша. І, до речі, зайшла ще в Єву за своїм шампунем. І там була акція. Я так люблю, коли акції я розраховувала на двісті дев'яносто гривень, а вона мені каже до сплати двісті тридцять. Я така, о, супер! Можливо, тут, до речі, і написано. Знижка. Да, он п'ятдесят сім, майже п'ятдесят вісім гривень знижка. Клас, кайф. Все, поїхала додому. Називається «Як за один похід витратити, витратити вісімсот п'ятдесят гривень». Ось так. Ціни, звісно, капець. Віддала тільки що ремонт, який був терміновий ремонт одягу, на який я купувала блискавку. І це був для ремонт був для військового, і я з військових ніколи не беру гроші. Це вже за весь час шостий або сьомий, напевно, військовий звертається. А в мене просто рука не підніметься взяти <laughs> з них гроші. І буває, там вони там якусь шоколадку дадуть вдячність або ще щось. І зараз дивіться.
Просто <laughs> три корзинки фруктів. Мені аж якось незручно, якщо чесно. Воно ж теж не дешево коштує. І ось так от віддячили мене. Дуже приємно. І дуже вдячна я військовим за їх роботу. Це найменше, що я можу зробити, ці ремонти одягу. Хоч якось їм допомогти, щоб одяг був охайний, не, не з дірками і все таке. От стою, дивлюся, і чесно, ну, якось неловко <laughs> приймати таке. Я ніде не наголошую, якщо чесно, що я не беру гроші з військових і роблю їм ремонти, бо я боюся, що можуть бути масові якісь, знаєте, ремонти, масовка, <laughs> не знаю, коротше, багато. Я тоді нічого не буду встигати. А так, коли я бачу, що звертається військовий, я просто йому в кінці кажу, що я не візьму з вас гроші і все. Тобто мені носять люди звичайні і от іноді військові. Ті, що тут просто по місцю, їм порекомендували мене. Ось, а так не наголошую, бо ну, мені здається, коли якісь масові або, знаєте, взагалі одяг порвався, треба їм просто, щоб новий видавали. Держава або, ну, хто там видає взагалі. От, тому я так сильно і не наголошую, бо і так, знаєте, часу небагато. Я це казала в минулих відео, що через роботу я не встигаю навіть нормально <laughs> з дитиною побути. І мене, знаєте, це трошки дратує. Вона біситься, коли я працюю, а не з нею. Тому, тому, тому ось так. Як завжди, нас зустрічають бабуся з дідусем, також он була тітка. І знаєте, коли ми приїжджаємо, вже не цікаво <laughs> з нами. Всі чекають тільки свою правнучку і одразу з нею гуляють. Але нам то класніше, ми собі можемо трошки припочити, коли бабуся з дідусем забавляються. І була класна погода, ми вирішили сісти на дворі, поїсти. У нас такий типу садок <laughs> за хатою. Така проста їжа, голубці, картопля, шашлик, овочі. Гарненько так посиділи. Такі моменти сімейні дуже цінні і хочеться їх запам'ятовувати та зберегти.
Поліні дуже сподобався цей тюль, який повісили, щоб мухи не залітали і всякі комашки. І вона туди-сюди ним гралася, проходила вперед, потім назад. <laughs> Так сміялася смішно. І ще водила за руки, щоб туди-сюди і вперед воно якби по ній проходило. І вже готувалися потроху до сну. <laughs> Сидить така задумана. З дитиною в селі, правда, не дуже зручно ночувати. Ми шукали якийсь такий манеж, щоб возити з собою. Вже були вибрали, але нам не відправили, тож ту ніч ми трохи мучилися. І на наступний день, коли ми хотіли надувати басейн, набирати водичку, щоб грілася, почався дощ, і цілий день була погана погода. Тож ми так трохи засмутилися, але вирішили подивитися, який взагалі басейн, якого розміру. І було, був такий сюрприз. Був не тільки басейн, а й м'яч, який ми надули, щоб погратися, і круг. Хоча на ціннику було написано просто басейн. Ось так от прикольно вийшло, три позиції. І ми досиділися до вечора та поїхали вже додому, бо погода була і ще на наступний день погана, тож вирішили все-таки вже не залишатися на другу ніч.
Як завжди, заїхали на ОККО за кавою. Попросила ще чоловіка взяти мені маленький снікерс. Так, фокус піде. Угу. Хочеться щось солоденьке. І так, ми п'ємо каву на ніч, <laughs> бо, бо я не вірю, що воно там не дає спати. Воно навпаки буває навіть клонить сон ще більше. Тому зараз відкрию і буду собі смакувати і їхати далі. Поки що стоїмо. Але будемо їхати, щоб встигнути, бо ми якось, знаєте, як впритик комендантської приїжджаємо зараз пів десятої, може чуть більше. Тому зустрінемося у наступному дні.
Як я і казала, погода у нас погана, але з Полінкою вирішили піти гуляти. Біля нас відкрився JYSK. Дуже люблю цей магазин, тож вирішила прогулятися туди, подивитися щось цікаве.
Ось побачила на матрасник, якраз я б хотіла нам купити. А, так, розмір, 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 якісь всі <laughs> ага, малуваті, можливо, нижче будуть. Але ціна така не прям дешева, я б сказала. Але, може, вони гарної якості і цупкенькі.
Бо досить такі плотненькі. Треба буде якось придбати. Так, я згадала, що у нас все-таки розмір сто шістдесят на двісті і тисяча двісті гривень. Він такий котоновий, так я зрозуміла, класний. А ці дешевші, ось за сімсот п'ятдесят, але він такий прям синтетика, синтетика, такий краще не брати. А от над таким треба подумати. Вон які є класні контейнери. Мені, до речі, для моїх тканин було би дуже зручно, особливо цей прикольний. Він, правда, не дуже високий, але йде на колесиках і з двох сторін відкривається. <laughs> Дуже така цікава ідея, ось так от. Є і попростіші, до речі, отакі п'ятсот п'ятдесят, але це треба міряти буде шафу нашу. Треба зараз розмір ось тако зняти. І я вдома поміряю. Треба буде щось придбати. Є ось такі ось. І оці теж класні, але вони, напевно, всі на колесиках, тому дорожче. Класні серветки, дуже люблю такі саме великі, прості, без всяких малюнків. Дуже мені подобаються ось такі от штучки, але це коли є трюмо. У мене немає його і нема де ставити. До речі, ось такі аромадифузори у мене вдома не рекомендую. Він взагалі не вивітрюється, запаху немає, тільки коли над ним прям станеш, і він у мене вже півроку точно. І от, до речі, якось тут стоїть, да, у мене так вдома, напевно, ізі. Інші у мене швидко вивітрювалися, ось цей взагалі ні. І запах не дуже. До речі, те, що мені треба, я побачила, це пакетики для смітничка. Я якраз купувала в JYSK смітничок з педалькою, зараз його тут не бачу. Там на три літри. І от якраз є на три і є на дванадцять. От якраз оці мені треба. Поліночка вже взяла. Да? Поїхали. Поряд з JYSK якийсь магазинчик прикольний, але написано, що з двадцять дев'ятого числа відкриття. Треба буде теж прийти подивитися. Я люблю так погуляти по магазинах, тим паче, що там, напевно, якась косметика. І все виглядає досить так класно. О, до речі, дивіться, Хіларі є. Я колись купувала цю лінійку. Обов'язково зайду, подивлюся, що там є. Оля собі вушка закриває пальчиком. Ми стали на невеличкий перекус. Я ось такі іноді купую корисні цукерочки. Тут ось арахіс, нас, боже, нігті треба вже переробляти. Так, арахіс, насіння чіа, кероб, гімалайська сіль, обліпиха. Кероб – це типа замінник шоколаду, ну як не замінник, а от дітям шоколад не можна і кладуть кероб. Там є ще з кокосом, по-моєму, з кавовим смаком. Ну, з кавовим дітям не можна, але майте на увазі, Поліні подобається. Ось так виглядає. На, на.
Така смачна цукерочка. Взагалі купувала собі, але дитина забрала. <laughs> Смачного. До речі, цукерочки дуже калорійні. На сто грам триста сорок дев'ять калорій. Тому я даю одну цукерочку, їх там було три. І досить така вона, як це сказати, <laughs> не їдаєшся її, особливо для такої маленької дитини. А раніше вони називалися без цукру, по-моєму, а тепер корисні. Да? Поля, на губах чіа залишилось. Дивіться на цю кайфушницю. <laughs> Це у нас тут тато зазвичай лежить в PlayStation грає, і вона за ним повторює. Я їй іноді включаю всякі мультики оцього каналу. Я не з тих людей, хто е, каже, я не буду взагалі включати мультики. Ні, іноді, іноді можна. Не часто, але їй вже цікаво. Нічого поганого не бачу в цьому. Так, покажу вам, що я купила. <laughs> Купила ось таке відро в Аро... Боже, в Аврорі а для борошна. Воно харчове, для харчових, точніше, продуктів. Бо, бо що? Е, мене, я купую два кілограми, воно нікуди не вміщається, а якраз от відерко буде добре. Але це так більше тимчасово, воно сорок дев'ять гривень коштує. Бо я потім хочу купити все ж з Ікеї скляну таку велику тару, але вона зараз не дешева. І зараз, в принципі, не хочу її брати, тому тимчасово буде ось таке відро. Так, в JYSK я придбала, вам показувала ось ці пакетики для сміття манюсінькі, якраз мені треба вони були. І побачила на знижці ось такий папір. А, до речі, розмір, дивіться, сімдесят сантиметрів на шість метрів. І воно коштує взагалі вісімдесят гривень, а так зі знижкою я заплатила п'ятдесят з чимось. Коротше, чого знижка? Бо ось тут краєчок відкритий був. А, і ще я одну діставала. Привіт, Поліна. І ще одну діставала, і там воно було трішечки порване, але мені це взагалі не заважає. Можна його там, знаєте, або підрізати, або... Ну, коротше, шість метрів за п'ятдесят гривень – це взагалі супер-пупер. Да, Полінка? <laughs> Так, і ще в магазин заходили, купила хлібчик, кокосове борошно. Давно хотіла якесь таке інше купити. Взагалі хотіла або рисове, або цільнозернове, але не було. Побачила кокосове. І тут ще й рецептик такий є, ось печиво з кокосовим борошном, тому зробимо, спробуємо. Це я більше для Полінки взяла, щоб додавати до а, різних каш, яких, якоїсь випічки.
В сільпо з до ста гривень, по-моєму, чи дев'яносто гривень. Так, ну, масло, звичайно, купила. Боже, тут чеки приклеїлися. Масло купила, бо закінчується. І тут, до речі, от в рецепті є вершкове масло, шістдесят п'ять грам треба. Так, купила також сочевицю, дуже ми любимо червоненьку. І пельмені. Бо мені лінь готувати вечерю сьогодні, і я купила пельмені. Для Поліни щось інше, звичайно, зроблю. А для нас будуть ось такі пельмені. Вперше беру цю фірму. Склад дуже цікавий. Так, зараз. Воно таке мокре. Склад фарш п'ятдесят три відсотки, а не як у інших п'ятдесят на п'ятдесят. Тут все-таки, бачите, фаршу більше, ніж тіста. І тут куряче філе та філе індика. Чи індика. <laughs> Вот, такі ми ще не брали, тому вирішила спробувати. Ціна за вісімсот грам, по-моєму, сто шістдесят гривень чи сто сімдесят. Спробуємо і скажу е, свою оцінку. Все, наче все. Не чіпай його, бачиш, воно совається. Так, зараз, напевно, в хід піде шухляда. Оп-оп-оп. Опа. І на носочки, і на носочки. <laughs> Така класна. Так, до другої шухляди. Угу, що там? А ні, не до шухляди, до посилочки. Там куча посуду у нас стоїть помитого, треба зібрати. Це вже все, щось вона не змогла дістати. Так, зварила я пельмені. Вони, до речі, такі досить великі і смачні. Мені сподобався смак. До речі, ви любите зі сметаною чи з кетчупом? Бо чоловік у мене любить з кетчупом, а я зі сметаною.
І таки вирішила я перевірити рецепт печива. Потрібно яйце з цукром перебити до пишної маси, вона побіліє, збільшиться в об'ємі. Тоді додати кімнатної температури масло і також збивати ще дві хвилини. Воно спочатку буде такими комочками, але через дві хвилини воно стане все однорідною масою і буде таке більш ріденьке. І тоді додаємо все борошно та розпушувач і замішуємо тісто. Спочатку я робила лопаткою, а потім таки допомогла собі руками. Воно виходить таке, як пісочне, дуже приємне, не липне до рук, але є мінус <laughs> в цьому рецепті, бо не написали,
яке саме повинно бути печиво. Написано просто сформувати. Я ж подумала, що якщо я зроблю такі кульки приплюснуті, воно, можливо, там трішки розтопиться і стане більш плоске, але ні, воно так і запеклося. Тож, я думаю, другий раз спробую ще раз зробити, розкатати і вирізати якісь форми. Свої печенюшки я ставила на двадцять хвилин, а тонші можна на п'ятнадцять. І ось такі ось вони вийшли. Дуже смачні, прям кокосовий запах такий на всю квартиру стояв. Тож можете спробувати, але краще розкатуйте. Дякую вам за перегляд відео і побачимось у новому. Всім па-па!